Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto, і в нас на перегляді сьогодні дуже сучасний, економічний і стильний автомобіль. Також хочу сказати, що це високотехнологічний автомобіль японський Honda Clarity plug-in hybrid. Що цікаво по цьому автомобілю, таких автомобілів не так багато на українському ринку, але цей автомобіль точно ви помітите навіть іздалеку. Він просто виділяється з усього потоку автомобілів. Я зараз детально розкажу про цю машинку, також розкажу історію і розкажу всі унікальні функції цієї машини і, в принципі, чим унікальний цей автомобіль. Перше, гляньте на цю оптику. Це тут унікальне світло, і воно повністю світлодіодне. От це перша така, скажімо так, ноу-хау. Плагін гібрид. Тут два двигуна. Бензиновий двигун, звичайний атмосферний бензиновий двигун 1,5. І в парі він працює із електродвигуном, який має потужність 181 кінську силу. Якщо сумарно порахувати потужність, 212 кінських сил. І що цікаво, цей автомобіль, розхід палива у нього в режимі їзди по місту менший, ніж в змішаному циклі або за містом. Якщо ми проаналізуємо характеристики, то, друзі, по місту 5,3 літра, за містом 5,9 літрів, ну практично 6, і змішаний цикл 5,6. Ось такі витрати палива. Також цей автомобіль, бачите, він плагін-гібрид і є можливість підзарядки. І заряджати можна батарею, батарея літіонна. І можна заряджати від звичайної розетки. По часу це займає десь 6 годин. І також можна бистра зарядка 2,5 години. І проїхати може на чистій електриці ця машина близько 74 км. Також хочу сказати, що тут жидкосне охолодження батареї. Так, тепер по поводу безпеки. Цей автомобіль сучасний, тому напічканий дуже добре сучасними системами безпеками. Перше, це система запобіганню зіткненню. Є тут і радарчик, і камера, яка запобігає зіткненню.
Друге, в цього автомобіля є функція зчитування дорожніх знаків. Також є адаптивний круїз-контроль. Звертаю вашу увагу, що в цього автомобіля є безключовий доступ. Кнопочку раз, автомобіль закрився, відкрився. Далі є електрорегулювання крісла і пам'ять крісла. А ще зверніть увагу, у цього автомобіля практично більшість кузова із алюмінієвих деталей. Крила передні, капот, дверки передні, задні. Це все алюміній. Тому під наші умови, під наш клімат, ці деталі, які частіше всього там починають ржавіти, можливо, корозія якась, вони цього не бояться. І капот сколів теж не боїться, і ржавіть не буде. А все остальне, ну, наприклад, дах і задні крила, це вже метал. Багажник пластик, тут, ну, тут алюміній. Друзі, салон просто унікальний. Такого салона, такої ергономіки, матеріалів, ну, тільки в преміальних автомобілях є. І то не в кожному. І хочу заакцентувати вашу увагу, що саме якраз ось ця модель Clarity позиціонується у Honda як преміальний автомобіль. Ну, по-перше, подивіться, яка ергономіка, який салон. Ось це все дерево. Подивіться на ці лінії. Наприклад, коли ми включаємо там режими їзди, то вони все кнопками включаються. Драйв, там нейтралка, задній ход, камера заднього виду включається. Бачите, паркінг. Все кнопками, електроручник. І це все, ну, дуже, скажімо так, комфортно і правильно це все зроблено. Далі. Тут все дерево. Ось ця панель, вона вся м'якенька. Тут все обшито. Ось алькантара шкіра, гляньте. Також подивіться на ці крісла і справжня шкіра з перфорацією, з вентиляцією. Потім гляньте, якась тут ніша, теж оригінальна. І так кожна деталь. Ну і звичайно, так як це преміальний автомобіль, то тут дуже багато цікавих функцій, як для преміального автомобіля. Система старт-стоп, і підрульові лепестки, і пам'ять положення крісла, складування дзеркал. Ну, дуже-дуже багато тут всього такого є. Цікаво, дуже класна музика, акустика тут хороша, широкий підлокотник, тут все правильно зроблено, тут підзарядки, це все є. Шкіряний руль, і гляньте в стан, який він як новий. І більше того, зараз хочу ще вам показати одну функцію. Тут є така ще одна камера, яка розташована в правому дзеркалі заднього виду. Коли її нажимаєш, там включається камера.
Включається камера бокова сліпих зон, і це попереджує, ну, можна відслідковувати ситуацію на дорогу і безпеку. І ось її видно. Можна виключити, можна включити. Даний екземпляр ми привезли із Штатів. І якщо бути точнішим, навіть тут наліпка є, із Нью-Йорка цей автомобіля. Кому потрібен VIN-код і щоб зрозуміти, що було з автомобілем, будь ласка, ось він. Також акцентую вашу увагу, що цей автомобіль знаходиться в Києві на окружній дорозі, на нашому автомайданчику. Там його можна переглянути, любий тест-драйв, люба перевірка на СТО, будь ласка. Автомобіль дуже з малим пробігом, там 90 тисяч пробіг на сьогоднішній день. І також акцентую вашу увагу, що у нас працює програма лізинг кредит Trade-in. А також любий автомобіль із США, з любих аукціонів ми теж можемо виграти і привезти вам, ну, в найкоротші терміни. Тому, друзі, підписуйтесь на канал компанії Green Way Auto, ставте вподобайки, робіть замовлення. Ну і раді вас чекати в себе на відкритому автомайданчику. До зустрічі!